Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні у нас буде відео знову про мотоблок, а саме про масло в редукторі і щупи. Придбав я ось такий мотоблок ДТЗ 513 БН, 13 кінських сил. Був він у розібраному стані, зібрав я його, ну і виникла така проблемка зі щупами. В інструкції написано, що в редуктор потрібно залити 2,6 літра масла. Залив я по інструкції, але на щупі було сухо. Почав доливати, долив до середини щупа, і у мене вийшло 4 літри масла пішло в редуктор. Завів, спочатку все було добре, завів ще раз, почало виганяти масло. Ось тут є у нас сапун, ну і масло почало звідти виганяти. Зателефонував в сервісний центр ДТЗ. Ну і мені підказали, в чому проблема. Все роз'яснили. Ось цей щуп, що був в комплекті, це був не від цього редуктора. Щуп мав бути довший, і туди потрібно було заливати масло, так як пише в інструкції, 2,6 літра. Вислали мені новий щуп. Ось бачимо, ось цей щуп йшов в комплекті, але ось цей мені вже прислали, наскільки він довший. І якраз 2,6 літра масла по цьому щупу все сходиться. Сервісний центр спрацював на всі 5, все спокійно, без проблем. Зробили доукомплектацію, прислали за свій рахунок. Все супер, за це лайк. Ну і ось такий відосик. Так що хто буде збирати, дивіться зразу, який щуп. Ну і лийте по інструкції. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал. Всім до зустрічі.